Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Кучерук Вячеслав Васильович, позивний «Кучер». Командир протитанкового відділення взводу вогневої підтримки 1-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Народився 14 квітня 2001 року в селі Матейків Барського району Вінницької області. Проживав з мамою, бабусею, сестрою та племінником. У 2016 році В'ячеслав закінчив Матейківську загальноосвітню середню школу, вступив у Вінницький транспортний коледж на спеціальність залізничний транспорт. Захоплювався В'ячеслав бджільництвом, риболовлею, полюванням, любив збирати гриби та все, що зв'язане з лісом та природою. Навчаючись у коледжі, був членом гуртка «Козаки Вінниччини», де займався спортом і боротьбою. Любив хлопець відвідувати історичні місця та розповідати про патріотичне виховання козаків та історію України. По закінченню навчання в коледжі в 2020 році прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України. Згодом був призначений у команду окремого президентського полку, де проходив службу до підписання контракту. У 2021-2022 роках В'ячеслав приймав участь в антитерористичній операції на сході України. Восени 2022 року вступив до Вінницького національного аграрного університету, здобував спеціальність агроінженерія. З початком повномасштабного вторгнення В'ячеслав одразу став на захист батьківщини. Разом зі своєю військовою частиною неодноразово приймав участь в бойових діях при звільненні захоплених ворогом територій. У серпні 2023 року В'ячеслава переведено за власним бажанням до складу 3-ї окремої штурмової бригади. У новій бригаді чоловік героїчно служив і разом з побратимами щиро вірив у перемогу України, самовіддано робив все можливе для її наближення. Кучерук Вячеслав Васильович, командир протитанкового відділення взводу вогневої підтримки 1-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, військова частина А-4638, молодший сержант з позивним «Кучер», загинув 15 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу селища Хромове Бахмутського району Донецької області. Як пригадують близькі В'ячеслава, хлопець був за характером дуже добрим, щирим та позитивним, завжди усміхненим. В'ячеслав відгукувався на будь-яке прохання про допомогу, поважав та в усьому підтримував старших, твердо стояв за побратимів. Незважаючи на важку бойову службу та досить молодий вік, ніколи не втрачав самовладання і позитиву, завжди вірив у перемогу. Нікому не скаржився, що йому важко, навпаки, намагався підтримувати усіх, переконуючи, що все буде добре або дуже добре. Це його улюблена фраза, яку він часто говорив. Указом президента України В'ячеслав Кучерук нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Він мав жити та творити майбутнє країни.
Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.